Пірати, які були страшним сном для мирних своїх сучасників, стали з часом улюбленими романтичними героями книжок, фільмів та комп'ютерних ігор. І одна з головних причин цього – те, що частенько до героїзації морських розбійників долучалися держави. Вони використовували романтиків великих морських доріг для боротьби із конкурентами у морській міжнародній торгівлі. І тоді їх навіть називати починали інакше. Німецьким словом капер, французьким корсар або англійським приватир. Історики різних країн, до речі, не можуть дійти спільної думки стосовно оцінки їхніх діянь. Ну просто як ми з поляками щодо УПА. Скажімо, Френсіса Дрейка англійці вважають знаменитим мореплавцем і флотоводцем, а іспанці – жорстоким піратом на прізвисько Дракон. Дрейк Дракон. І звучить наче схоже, а от сенс зовсім протилежний. Те саме стосується і губернатора англійської Ямайки Генрі Моргана. Ну а іспанці, у свою чергу, оголосили пером, тобто шляхтичем, рівним членом королівської родини, свого корсара Амаро Парго і навіть не питали думки про нього в англійців чи французів. Піратами, до речі, частенько іменують і наших запорожців, козаків українського низу, тих, які ходили своїми чайками у Чорне море. Втім, ми з вами добре знаємо, що вони були аж ніяк не грабіжниками, а навпаки, оборонцями і не грабували, а виключно звільняли бранців, правда? До чого тут козаки, запитаєте ви? А я відповім вам, що дуже і дуже до чого, на все свій час. Ну а рекорд у співпраці держави з піратами встановили, мабуть, американці. Бо пірат Джон Пол Джонс став засновником військового флоту Сполучених Штатів Америки. Найбільші претензії до нього, до речі, мають англійці, бо Джонс, шотландець за походженням, полював на їхні кораблі під час війни США за незалежність. Незалежність, нагадаю, саме від Британії. У 1746-му, за рік до народження хлопчика на ім'я Джон у шотландській родині Полів, шотландці зазнали поразки в останньому своєму повстанні. Ну, принаймні, станом на сьогодні воно останнє. Тоді ж вони отримали від англійців цілком закономірні для переможних наслідки. Політичне і культурне, так би мовити, розшотланднення. Ця історія, напевно, наклала відбиток на погляди малого Джона. Хоча на початках він і поводився цілком нейтрально. Досягнувши 13 років, просто працював юнгою на британських торгових суднах. У віці 21 року молодик, вийшовши з порту помічником, повернувся вже капітаном, замінивши на капітанському містку свого боса, який помер у рейсі від жовтої лихоманки. Капітаном Джон Пол був суворим і навіть потрапив за це під суд. Під час одного з рейсів він наказав вибити як слід різками судового теслю, який на лихо, повертаючись вже іншим судном до Британії, віддав Богові душу. І тут з'ясувалося, що насправді Тесля зовсім не Тесля, а заможний мандрівник, який подорожує інкогніто.
І його родичі потягли Джона до суду. Щоправда, капітан зумів виправдатися, бо перед тим, як залишити судно, покійник встиг цілком одужати. Проте осад, як кажуть, залишився. Тому, коли наступного разу під час бунту на кораблі капітан Пол зопалу убив одного з заколотників, то вирішив до Британії та й взагалі на флот не повертатися. Натомість переїхав до англійської колонії в Америці, де отримав багатий спадок по смерті брата. Ну, буває, що літом так щастить. Але не до кінця, бо, як ви знаєте, у 1776 році 13 заокеанських колоній проголосили, що вони відтепер будуть не англійськими, а цілком самостійними американськими штатами. Американці добре розуміли, що захистити незалежність може тільки власна армія, тому заздалегідь почали залучати до її створення людей з відповідним досвідом. І Джон Пол, який встиг скучити за свіжим вітром, запропонував їм свій морський, щоправда, цілком цивільний досвід. Ідучи служити, він, як годиться, вибрав собі позивний, але мудрувати не став і використав власне ім'я та прізвище, просто переставивши їх місцями: Пол Джонс. Кораблів у розпорядженні англійських колоній було мало, тому Джонсу дісталася лише посада помічника капітана, зате на флагманському кораблі ескадри каперів, тобто державних піратів. І, як годиться справжньому пірату, перший свій корабель Пол Джонс здобув у бою, ну, власне, як і наступні. Бойові успіхи забезпечили також стрімку військову кар'єру, звання командора і власну ескадру. Але була для цього іще одна досить вагома причина. Справа в тому, що Джон Пол був чи не єдиним на весь флот капітаном британцем, бо решта, як один, були французами. Так, війна за незалежність Сполучених Штатів мала таку особливість. Її від самого початку підтримувала військом і зброєю Франція. Співпрацю американців з Францією забезпечувала людина, портрет якої подобається всім. Я маю на увазі Бенджаміна Франкліна. Саме він став першим американським послом у Парижі, а капітану Полу Джонсу доручили забезпечувати зв'язок із ним через Атлантичний океан, а також частину здобичі, здобутої дорогою, передавати для фінансування американської місії в Європі. А як ви гадали, робилася реальна політика? Сьогодні ми не будемо надто докладно зупинятися на тих подіях, бо хочемо розповісти передусім про Пола Джонса. Але якщо вам цікаво, ми зробимо окремий матеріал про англо-французьку епопею у протистоянні навколо Америки і Європи. Напишіть про це у коментах. Не забувайте, що ви на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка, з вами брат Капранов, і ми можемо проводити для вас досить об'ємні історичні розвідки, бо користуємось підтримкою цілого клубу меценатів, які об'єдналися на платформі Patreon.
Імена і позивні цих добродіїв, яким ми з вами щиро дякуємо, ви бачите отут. Ну а крім того, нас можна підтримати одноразовими пожертвами у гривні чи валюті. Посилання на Патреон, платіжні реквізити картки та рахунків вказані під відео. І, звичайно, ви можете купити наші книжки, це також важлива підтримка. І в першу чергу рекомендуємо новинку «Історія Європи. Український погляд». Це яскравий, цікавий та доступний виклад європейської історії, який супроводжується докладними картами, на яких відображаються описані події, та коміксами, які створюють образ епохи і дуже сподобаються дітям та візуалістам. Розповідь про Європу супроводжується українським якорем, коротким нагадуванням про відповідний період історії української, який дозволить читачеві сформувати паралелі та встановити зв'язок між подіями та героями, бо Україна – це Європа, чи не так? Унікальна конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима мапу та український якір. Звертають також увагу на мальовану історію незалежності України, яка так само коротко і яскраво розповідає про історію нашої держави і так само супроводжується коміксами, картами та портретами головних героїв епохи. Обидві книжки видано разом із каналом імені Шевченка, і вони несуть на обкладинці його символіку. Таким чином, книжки стануть чудовим сувеніром чи подарунком, особливо, якщо міститимуть автографи авторів. І я, брат Капранов, підпишу їх персонально для вас за себе і за брата, адже він дозволив мені це, коли був живий. А брати Капранови – це наше спільне з ним ім'я. Ну а поки ми повернемося до американського пірата Джонса і згадаємо улюблену фразу його друга Бенджаміна Франкліна, яка написана навіть на 100-доларовій купюрі. Здогадалися, про що ми? Так. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Що? Кажете, що на купюрі трошки не так написано? Ну, то нічого, колись буде написано саме так. Але те, що Джонс і Франклін дуже здружилися, абсолютно правда. Піратський капітан навіть назвав на честь друга свій наступний корабель «Бідолаха Річард», адже під таким псевдо Франклін видавав свій знаменитий щорічний альманах публіцистики, який був справжнім бестселером як в Америці, так і в Британії. Корабель був торговим французьким судном, переробленим під військові потреби, але капітан Джонс зумів вигідно поміняти його на двопалубний військовий англійський корвет. У бою потужні англійські гармати фактично потопили вже бідолаху, але той зумів таки наблизитися до борту ворога. У відповідь на пропозицію здатися, Пол Джонс вигукнув: «Я навіть іще не починав воювати». Ця фраза вам нічого не нагадує? Ну а команду капітан надихнув на абордаж словами: Ми маємо лише 20 хвилин, щоб перебратися на той борт і не опинитися на дні. Ну і для повноти картини треба згадати, що Пол Джонс разом із Бенджаміном Франкліном вступив до французької масонської ложі «Дев'ять сестер», де звів знайомство зі знаменитим французьким просвітником Вольтером. Компанію їм, крім інших, склали майбутній ініціатор штурму Бастилії Каміль Демулен, майбутній винахідник повітряної кулі Жак Етьєн Монф'є, а також відомий професор анатомії Жозеф Ігнас Гільйотен, категоричний противник смертної кари, ім'я якого, за іронією долі, увічнила гільйотина. Мабуть, хтось із вас подумав, що такі високочолі знайомства могли перевиховати американського пірата і перетворити його на ідейного борця за свободу і демократію Сполучених Штатів. Але дзузьки, коли у 1783 році війна закінчилася і Бенджамін Франклін проголосив про заборону каперства, Джон Пол Джонс тут таки вийшов у відставку та оселився у власній хатинці в Парижі. Мабуть, зарплатня у $32, яку платили тоді капітану фрегату у флоті США, здалася пірату не надто спокусливою. Саме у Парижі відставного капера знайшли посланники російської імператриці Катерини II. Вона тоді готувалася до чергової війни з Османською імперією, але перед тим примудрилася знищити єдиного свого чорноморського союзника, що мав бойовий флот – військо Запорозьке. Тож Санкт-Петербург почав полювання на колишніх каперів, яких Сполучені Штати залишили без роботи. Скоріш за все, імператриця запропонувала трошки більше, ніж 32 американські долари. Бо Джон Пол Джонс пропозицію прийняв і у відповідь отримав патент контр-адмірала на ім'я Павла Жонеса і чорноморську вітрильну флотилію числом у 13 кораблів. Артилерійську підтримку забезпечувала флотилія з довгих гребних суден «Скампавей», обладнаних як плавучі батареї. Судна збудували так звані вірні козаки, які після розгрому війська Запорозького пішли служити окупантам. Ми вже розповідали цю повчальну історію. Скампавеями командував ще один свіжоспечений контр-адмірал Шарль Нассау Зіген, що мав досвід керування власним приватним морським десантним корпусом, ні, не Вагнера, а де Нассау, створеним на гроші такого собі П'єра де Бомарше. Тільки ви не подумайте, що джерелом цих грошей слугували гонорари за севільського цирюльника або весілля Фігаро. Великий драматург на дозвіллі забезпечував поставки американцям французької зброї і амуніції через власну фірму-прокладку Родріго Горталес і компанія. А чи то навпаки дозвіллям була драматургія? Ну і третьою складовою Чорноморського флоту Російської імперії слугувала флотилія чайок війська вірних козаків. Командував нею Антін Головатий, а кошовим війська був Сидір Білий. Треба сказати, що росіяни були просто вимушені урочисто вручити козакам клейноди, тобто символи влади – прапор, корогви, печатку, булаву і бунчуки. Привіз їх Сидору Білому майбутній генерал-фельдмаршал, а тоді ще генерал-майор Міхаїл Кутузов. Було це 21 травня 1788 року. Козацький кіш розташувався на початку Кінбурнської коси у Прогноях. І просто наступного дня після урочистостей його обстріляли з моря. Так привітала російську армію турецька флотилія під командуванням Капудан Паші, тобто командувача всього флоту імперії Джезаїрлі Газі Гасан Паші. Перед турками стояла задача зняти російську облогу з фортеці Очаків. Першим номером програми з боку турків стала висадка десанту на косі для взяття Кінбурнського укріплення. Справи для них ішли досить добре, поки з'ясувалося, що суттєву частину підкріплення турецького морського десанту складають чайки із колишніми запорожцями, задунайськими козаками. Ми вже розповідали, хто це і звідки вони взялися. Поцікавтеся. Коли козаки обох сторін побачили, що їм доведеться воювати один проти одного, вони розвернули свої чайки і подалися назад. Турецький десант залишився без підкріплення і вимушений був відійти. Така шляхетна поведінка козаків була геть незвичною, як на корсарів, і здивувала американського адмірала. Бо, до прикладу, у тому знаменитому бою, коли команда бідолахи Річарда відчайдушно йшла на абордаж англійського фрегата, французький корабель з ескадри Джона Пола Джонса підійшов до місця сутички, але замість допомогти обстріляв свого командора, намагаючись потопити, щоб не ділитися здобиччю. Треба сказати, що саме козацький флот задавав тон усій морській битві за Очаків. Не так багато збереглося докладних описів морських звитяг козаків, навіть цю змальовано досить фрагментарно. А проте ми можемо все-таки виявити характерні риси морської тактики запорожців. Їхні бойові човни, чайки, являли собою відносно невеликі гребні судна із малою осадкою і призначалися для прибережного плавання. Вони вільно маневрували в лущинах і мало залежали від вітру та мілин. Основу ж турецького флоту складали масивні вітрильно-гребні галери, призначені для довгих морських походів. Вони потребували великих глибин і широкого простору для маневру. Приблизно такі ж характеристики, до речі, мали і вітрильники Джона Пола Джонса, які за чисельністю явно поступалися турецьким галерам. Тому великі вітрильники уникали лобової сутички у той час, коли козацькі чайки сміливо атакували турків з вузького Дніпробузького лиману. Місцеві мілини і течії козаки вивчили як свої п'ять пальців, адже саме на Кінбурні стояла прогноїнська паланка війська Запорозького. Вміли вони передбачити і різкі зміни напрямку вітру, і раптові шквали, дуже характерні для цієї місцевості. Це ми, до речі, знаємо із власного досвіду, бо самі на тому лимані виросли. Звісно, крім чайок і вітрильників, були на полі бою ще згадані нами скампавеї під орудою Нассау-Зігена. Це теж гребні човни, але значно більші за чайки. Вони використовувалися як плавучі батареї та десантні кораблі. А проте цей флот мав дві великі проблеми. По-перше, люди. На відміну від козацьких екіпажів чайок, професійних з діда-прадіда моряків, На скампавеї садили різного роду і племені матросів, які Чорного моря не знали, а часто густо навіть взагалі жодного моря не знали, і матросами зовсім не були. Ну а друга проблема – командування цими людьми. Свіжоспечений контр-адмірал Нассау Зіген вивчив тільки дві російських команди – «Вперед» і «Грібі». Саме їх він постійно викрикував з неповторним акцентом, за що отримав від моряків прізвисько «Пірог з грибами». В результаті флот Скампавей не був здатний на маневр складніший за згаданий «Гребі» і «Вперед». Ну а тактика морських боїв під Очаковом виглядала так. Козаки виманювали турецькі кораблі у лиман, розраховуючи, що зміна вітру зажене їх на мілину. І вже знерухомлені кораблі атакували з чайок. Тут провідну роль мали грати озброєні важкими гарматами скампавеї, але вони безнадійно запізнювалися з маневром. І тоді козаки придумали брати ці кораблі на буксир і таким чином доставляти туди, де вони потрібні. Роботою Джона Пола Джонса було переслідування на глибокій воді тих, хто вирвався з лиманської пастки. Професійну основу екіпажів його кораблів складали грецькі пірати, які мали достатню кваліфікацію, щоб упоратися з такою задачею. А от Нассау Зіген зі своїми некерованими скампавеями залишився без шансів здобути хоч якусь славу у бою. І тоді він придумав атакувати застряглі на мілині турецькі галери брандерами, так тоді називали морські безпілотники камікадзе. Після зіткнення з наповненою вибухівкою баржею турецькі кораблі гарантовано згорали, і французький адмірал записував їх на власний рахунок. Але такий фінал геть позбавляв воєнної здобичі козаків, що як і американські корсари і грецькі пірати особливо цінували саме цей аспект морської справи. Запорожці навіть іменували воєнні трофеї хлібом козацьким. Є свідчення, що вправний корсар Джон Пол Джонс тут був цілком на боці козаків і на військових радах наполегливо запитував колегу француза, коли і як саме той збирається компенсувати морякам збитки, завдані його брандерами. У своєму щоденнику, а чи по-морському кажучи, журналі, що пізніше був виданий під назвою «Нариси Лиманської кампанії», Джонс підтверджує своє обурення такою практикою. Він згадує навіть, що турки на кораблях показово хрестилися, демонструючи, що здаються, але тим не менше галери були атаковані і спалені разом з командами та рабами-гребцями. Отже, на цьому ґрунті між адміралами виник тривалий конфлікт, в який довелося втрутитися імператриці особисто. До речі, у своєму журналі, написаному дуже сухо і лаконічно, Джон Пол Джонс згадує цікавий випадок. Коли під час бою ядро збило адміральський прапор з галери самого Капудан-Паші, запорожці підійшли під самий борт турецького корабля і підняли з води цей почесний трофей. Але навіщо запорожцям мокре ганчір'я? Тож вони передали його контрадміралу Нассау, який приписав усю славу собі. Хоч сам Пол Джонс вважав, що має повне право на половину цього прапора. Ну а далі ми з вами перейдемо у сферу чуток і легенд про щиру дружбу американського пірата і кошового отамана Сидора Білого та козацької старшини. Кажуть, що вони спілкувалися за допомогою козака на ім'я Іван, який цілком пристойно говорив французькою. Розповідають, що козаки подарували адміралу козацьке вбрання, яке той залюбки носив навіть на капітанському містку. А ще ходить легенда, що, повертаючись якось пізно вночі козацьким човном до свого корабля під впливом спожитої горілки, компанія завітала під борт турецької галери і залишила там великий напис «Спалити» за підписом Джонса. Ну просто як нинішній художник-підпільник Бенксі. Ці легенди, звісно, не мають чіткого документального підтвердження. Але яскрава постать Джона Пола Джонса, очевидно, була в центрі уваги не лише його підлеглих. Під час боїв під Очаковом на борту кораблів Капудан Паші перебували давні противники американця – англійські моряки, які знали адмірала особисто. І вони після повернення на батьківщину розповідали, що Джон Пол вдягається як мусульманин. Згодіться, цілком природня реакція на козацьке вбрання, якщо бачиш його вперше. Крім того, якщо у конфлікті з Нассау останнього підтримувала імператриця Екатерина, то на стороні Джонса виступав сам генерал-фельдмаршал князь Григорій Потьомкін. А той, як достеменно відомо, реально отримав у подарунок козацьке вбрання та прізвисько Гриць Нечеса за пишну зачіску на додачу. І подарували це ті самі Сидір Білий та Антон Головатий, що командували козацькою флотилією. Тож нічого дивного, що такий подарунок міг отримати і американський адмірал. Цікаво, що не так давно наші сусіди-окупанти раптом заходилися заперечувати факт дружби Джона Пола Джонса з козаками. Для цього вони дуже старанно перекручують факти, згадані адміралом у нарисах Лиманської кампанії. Але все це лише виконання давніх інструкцій, даних іще імператрицею Екатериною II, згаданому вже Потьомкіну. Що запорожці вірно служать, це похвально, але ім'я запорожців намагайся замінити іншим, бо Січ, знищена маніфестом, не залишила по собі умам приємний спогад. У людях же, що не знають, щоб не збудилася мрія, ніби за потрібне вважаємо відновити Січ або ж назву. Ну а сам, загартований океанськими вітрами і лиманськими мілинами Пол Джонс, виявився безсилим проти російських придворних інтриг і у травні 1790 року повернувся до Парижа. Там легендарний вже адмірал отримав призначення служити консулом Сполучених Штатів у Алжирі, але Несподівано помер у віці 45 років. Це був час, коли англійсько-французьке протистояння на морі саме йшло до своєї кульмінації. Майбутня головна зірка англійського флоту Горацій Нельсон іще служив капітаном лінійного корабля. Наполеон Бонапарт тільки но став бригадним генералом, а до Трафальгарської битви лишалося 12 років. До речі, хто зна, як би вона закінчилася, якби свій досвід перемог над англійцями французам передав американський адмірал Джон Пол Джонс. Цікаво, що тіло адмірала відповідно до заповіту поклали до герметичної труни і залили спиртом. Це допомогло ідентифікувати його за 100 років, коли американці раптом згадали свого героя і послали експедицію до Парижа на розшуки його праху. В результаті Джон Пол Джонс був перепохований в Америці як засновник флоту США з найвищими почестями у присутності президента Рузвельта. Однак мирська слава прийшла до капітана Джонса значно швидше, ніж визнання військових заслуг. На легендах про пригоди зіркового пірата виросли американці Фенімор Купер і Герман Мелвіл, а також француз Олександр Дюма. Всі троє присвятили йому свої твори. А у 1959 році в Америці вийшов патріотичний блокбастер «Джон Пол Джонс». Олдскульні рок-н-рольщики знають, що саме цей фільм надихнув бас-гітариста легендарних Led Zeppelin взяти собі ім'я адмірала як псевдонім. А от легенди про козацький одяг капітана Джона підштовхнули творців «Піратів Карибського моря» до створення образу екзотичного головного героя Джека Горобця. До речі, нагадаємо, що блискучий український дубляж саме цієї епопеї став свого часу надважливим кроком в українізації вітчизняного кінопростору. Тому нам із вами, попри все, належить робити своє. Бо сьогодні мова йде вже не про фрагментарну українізацію, а про комплексне наповнення українського інформаційного простору. І тут справа знайдеться для кожного. Знімайте, дивіться, рекомендуйте, рецензуйте, обговорюйте українське. І не скупіться на вподобайки для нього, бо кожному воздасться по лайках його.